Усіх вітаю, любі друзі, сьогодні у випуску. Роман Яремчук взяв м'яч і забив супергол в матчі Ліги Європи. Артем Довбик влаштував справжню різанину на полі у матчі за Рому. Олександр Зінченко офіційно переходить в нову команду. Динамо Київ розпрощалося зі своїм багаторічним лідером. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Олександр Зінченко підписує контракт з новим клубом. Український фулбек Арсенала Олександр Зінченко вже підписав попередню угоду про трансфер в Дортмундську Боруссію, заявляють німецькі засоби інформації. Раніше також відомий німецький інсайдер Флоріан Плеттенберг повідомив інсайдерську інформацію, що Дортмундська Боруссія веде переговори з агентом гравця. Нещодавно інсайдер відповів на свій пост про перехід Олександра, використавши емодзі. Флоріан Плеттенберг неодноразово використовував такий метод, щоб підтвердити свої інсайди. Відзначимо, що веб-портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість двадцятивосьмирічного Зінченка у тридцять мільйонів євро. Саме стільки Боруссія заплатить за українця. Відзначимо, що в Дортмунді на Зінченка розраховують не тільки як на лівого захисника, але й на центрального півзахисника. Саме на цій позиції Зіна грав в молодості та грає в збірній Україні. Будемо сподіватися, що трансфер не зірветься і Зінченко перейде до німецького клубу, який, незважаючи на усі проблеми довкола, залишається грандом європейського футболу. Та й взагалі, хто б як не критикував Зінченка, але гравець всю свою кар'єру грає в топ-клубах. Сіті, Арсенал, Дортмунд – не кожен гравець може зробити собі таку кар'єру. А отже, в Зінченко точно щось є, якщо він завжди потрібен грандам світового футболу. Друзі, якщо бажаєте Зінченко всього найкращого Дортмундській Борусії, то підтримайте українця лайком під цим відео. А тим часом Динамо Київ офіційно продає свого лідера. Воротар Динамо та збірної України Георгій Бущан близький до переходу в Аль-Шабаб Саудівської Аравії, повідомив журналіст Михайло Співаковський. За його інформацією, президент клубу Ігор Суркіс особисто контактує це питання. Більш того, угода майже вже завершена, а Бущан готовий до виліту в Саудівську Аравію. Через цей трансфер Бущан навіть не грав в останньому матчі киян в Лізі Європи проти Галатасараю. Бущана вирішили поберегти, бо якщо він отримав травму, то він би не прийшов до Саудівської Аравії. Єдине, як з'ясувалося, то в країні при переході потрібен дозвіл від певних інстанцій на державному рівні, але там теж все має вирішитися вже найближчим часом. І Бущан в тридцять років покине Динамо. Друзі, якщо вам подобалася гра Бущана в Динамо, то давайте підтримаємо вихованця клубу вподобайкою під цим відео. Він це точно заслужив своїми багатьма сейвами за Динамо Київ. Бажаємо Георгію тільки всього найкращого. Клуб із США, а саме Ліги ем ел ес, підписує молоду українську зірку. Американський Лос-Анджелес дуже близький до підписання українського захисника Житомирського Полісся Артема Смолякова, повідомляє видання «То-то таке». За інформацією джерела, початкова пропозиція клубу ем ел ес складала один мільйон євро, але в ході переговорів вовки зуміли подвоїти цю суму, а також прописати в угоді відсоток від майбутнього перепродажу двадцятиоднорічного футболіста. А отже, американці заплатять два мільйони євро за українського таланта Полісся.
Нагадаємо, у складі Лос-Анджелеса грають два легендарні французькі чемпіони світу – воротар Уго Льоріс та нападник Олів'є Жиру. Але, на нашу думку, цей трансфер не піде на користь Поліссю. Смоляков потенційно це дуже сильний гравець, який в перспективі міг би грати в збірній Україні, а його так просто відпускають в чемпіонат США, де грають пенсіонери. Так, у Поліссі на цій позиції є інший гравець збірної Богдан Михайличенко, але і Смоляков останнім часом показав дуже солідну гру, не гірше за Михайличенка. А тому, на нашу думку, це велика втрата для житомирян. Гравець збірної України переходить в клуб першої ліги. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний перейде в харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, повідомляє український журналіст Сергій Тищенко. Зазначається, що в підсумку всіх перемовин Іван підпише попередній контракт з харків'янами і або буде тиснути на свій клуб, аби його відпустили зараз, або дограє другу частину сезону в Олександрії і влітку безкоштовно приєднається до «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на правах вільного агента. Окрім того, зазначається, що «Металіст» готовий підписати ще одного гравця Олександрії, лівого захисника Олександра Мартинюка, який є також кандидатом в збірну України. Як ми бачимо, «Металіст» дуже солідно закуповується на наступний сезон. Схоже, команда Ван Леувена, коли повернеться в У П Л, то вже відразу буде націлена на боротьбу за єврокубки або навіть медалі. Та й взагалі наступний сезон в У П Л обіцяє бути дуже цікавим. Наш футбол потрохи відштовхується від дна. Полісся, Карпати, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Л Н З – усі готові нав'язувати боротьбу Динамо та Шахтарю за найвищі місця. Будемо сподіватися, що ця боротьба вже буде тривати в мирній Україні на заповнених футбольних аренах влітку. А тим часом турецький Трабзонспор, який нещодавно підписав нападника Шахтаря Данила Сікана, готується до трансферу ще одного гравця збірної України з футболу. Трабзонспор виявляє інтерес до вінгера Полісся Олександра Назаренка, повідомляє видання Трабзонспор Хейбер шістдесят один. Зазначається, що Назаренко може бути альтернативою для Олександра Зубкова, якого Трабзонспор поки так і не може придбати. Відзначимо, що контракт двадцятичотирирічного футболіста Полісся діє ще півтори року. У поточному сезоні він провів двадцять матчів за Полісся, забив сім голів та віддав шість асистів. Але президент клубу Геннадій Буткевич навряд чи так просто захоче відпускати Назаренка. Олександр зараз справжній лідер зграї на полі. Тим паче Полісся нещодавно розпрощалося з Бенні Макуана, а тому в клубі фактично не залишилося вінгерів, окрім Назаренка та Гуцуляка. Та й сам футболіст заслуговує на більш серйозні пропозиції, а не на гру в посередньому чемпіонаті Туреччини, де в основному, як і в Америці, теж грають або одні пенсіонери, або ті футболісти, яких цікавлять тільки гроші, а не розвиток як гравця. Друзі, а в якій українській команді ви б хотіли побачити Назаренка? Напишіть в коментарях під цим відео. Легенда полтавської Ворскли нападник Владислав Кулач повернувся додому. Ворскла оголосила про підписання свого екс-нападника Владислава Кулача. Раніше повідомлялося, що контракт Владислава з полтавським клубом буде розрахований мінімум до кінця наступного сезону.
Відзначимо, що останнім клубом Кулача був П'юнік, який він залишив у серпні двадцять четвертого року. Владислав вже двічі грав за Ворсклу у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцятому по дві тисячі двадцять перший. В сезоні дві тисячі двадцять один Кулач під керівництвом Юрія Максимова став найкращим бомбардиром У П Л, забивши п'ятнадцять голів у двадцяти одному матчі. Схоже, що Ворскла – це справжня єдина рідна команда для Кулача, де він дійсно може проявити усі свої сильні сторони. Кулач та Ворскла Максимова просто створені один для одного, а тому це досить потужний трансфер від полтавців, який повинен допомогти команді Максимова зберегти прописку в У П Л в цьому сезоні. Карпати Львів офіційно орендували аргентинського опорника. Опорний півзахисник Расінга Альванеда Патрісіо Танда перейшов у Карпати на правах оренди, повідомляє телеграм-канал клубу. Зазначається, що це буде оренда до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на один рік. Угода передбачатиме опцію викупу, якщо гравець вдало проявить себе у Львові. Окрім позиції опорника, Танда може зіграти також центрального та атакувального півзахисника. Портал Трансфермаркет оцінює футболіста у сімдесят п'ять тисяч євро. І насправді цим трансфером Карпати нічого не втрачають. Якщо гравець не заграє, то нічого страшного в цьому не буде. Від нього немає особливо великих очікувань. Якщо ж навпаки він стане одним із лідерів львів'ян, то можна в черговий раз сказати про геніальний скаутинг з боку Карпат, якому мають навчитися інші клуби У П Л. Український нападник Артем Довбик провалив матч Ліги Європи за Рому. Рома на виїзді програла А З з Нідерландів у сьомому турі загального етапу Ліги Європи з рахунком один нуль. Нападник гостей Артем Довбик вийшов на поле у стартовому складі і був замінений вже по перерві. На дев'ятнадцятій хвилині українець отримав жовту картку за те, що у боротьбі ліктем розбив до крові ніс захиснику нідерландців Ваутер Гусу. За час на полі Артем лише вісім разів доторкнувся до м'яча, завдав одного удару в площину воріт, виграв одну дуель з двох та один раз втратив м'яч. Футболіст отримав досить низьку оцінку шістдесят чотири. На жаль, невдалий матч для українця. А от інший форвард збірної України з футболу Роман Яремчук навпаки вразив своєю майстерністю. Форвард Олімпіакос Роман Яремчук з'явився на полі з лави запасних у виїзному матчі сьомого туру загального етапу Ліги Європи з португальським Порту. Українець вийшов на дев'яностій хвилині гри і через чотири хвилини відзначився забитим голом після передачі свого воротаря. Однак взяття воріт було скасовано після перегляду ВАР. Судді зафіксували досить сумнівний офсайд Яремчука. Але тим не менш Олімпіакос все рівно виграв гру з рахунком один нуль і тепер має гарні шанси на вихід в плей-офф. Друзі, як ви вважаєте, чи був офсайд у Яремчука під час голу? Напишіть в коментарях. А також підтримайте лайком гол нашого українського нападника під цим відео, навіть незважаючи на його відміну. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!